Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. шостого січня поточного року Міністерство оборони Великобританії підтвердило, офіційно підтвердило, що системи протиповітряної оборони зенітно-ракетні комплекси RAVEN передані в Україну повністю в кількості тринадцяти одиниць цього зенітно-ракетних комплексів. Вони виявились високоефективними в боротьбі з крилатими ракетами, дронами і гелікоптерами північних дикунів. Ця зброя була розроблена в Великобританії на прохання Збройних сил України для захисту військових і цивільних об'єктів від повітряного нападу ворога. Ця проблема сильно постала в двадцять третьому році, і тоді ж за декілька місяців в Великій Британії була ця система розроблена, і перші зразки були поставлені в Україну для перевірки бойової ефективності цих систем на полі бою. Оцінка була сама висока, і в травні двадцять п'ятого року минулого для Збройних сил України було передано першу партію вісім таких зенітно-ракетних комплексів. Ще п'ять були передані до кінця двадцять п'ятого року. Тому що е, Великобританія не тільки розробила, вона розгорнула серійний випуск цієї зброї у себе. Цілком імовірно, що для Збройних сил України незабаром прийде, вона в поточному році прийде наступна така ж партія цих зенітно-ракетних комплексів. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, нам дуже потрібні ваші підписки для кращого, для кращої роботи Ютуба. Він нас тоді краще поширює. До нас звернулись воїни-танкісти, вони просять допомогти коштами на купівлю автомобіля. Їх машина виконувала бойові завдання на полі бою і попала під удар ворожого дрона. Автомобіль дуже потрібен для забезпечення бойової діяльності танкістів. Відкрита монобанка і картковий рахунок. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Автомобіль потрібен вже. Час має значення. Цей зенітно-ракетний комплекс досить сучасний. Він має стопроцентну точність попадання при умові якісного захоплення ракетою цілі своєю головкою самонаведення. Зенітно-ракетний комплекс RAVEN для роботи використовує ракети, британські ракети A I M сто тридцять два ASRAAM, це ракети з тепловою головкою самонаведення системи повітря-повітря. Сам зенітно-ракетний комплекс не має власного потужного радара. Він працює за принципом зовнішнього наведення, тобто йому надаються зовнішні цілевказання. Ціл виявляється потужними радарами протиповітряної оборони в рамках єдиного українського радіолокаційного поля.
Дані про ціль передаються з командних пунктів протиповітряної оборони на пускову установку цього RAVEN, тобто проводиться виявлення цілей і ціле розподілення. Оператор бачить тепловий слід цілі, бортовий комп'ютер передає розрахункову точку зустрічі на ракету. Після запуску ракета самостійно бачить ціль, її теплову сигнатуру за допомогою свого матричного інфрачервоного сенсора. Досить якісного, маю сказати. Він формує зображення, теплове зображення цілі і може відрізнити реальну ціль від теплових пасток. Я хочу вам сказати, що це дуже непросте завдання – відрізнити реальну ціль від теплових пасток. Вони, як правило, падаючі. І саме на цьому е, працює система селекції. Навігація ракети A I M сто тридцять два при польоті до цілі відбувається за допомогою власних систем наведення ракети і не потребує якихось там підсвіток радарами. Вся бойова робота RAVEN проходить в пасивному режимі. Це робить комплекс мобільним і малопомітним для ворога. Перевага такого методу – це повна автономність роботи після отримання координат цілей, тобто після того, як отримані цілевказання. Ця система вже не залежить від радіолокаційних засобів протиповітряної оборони. Система наведення має високу стійкість до перешкод. Сучасні інфрачервоні головки здатні відрізняти теплові пастки від реальних цілей. І ця система наведення дуже чутлива. Навіть теплове випромінення електродвигунів у цих самих невеликих дронів добре фіксується сенсорами ракети A I M сто тридцять два ASRAAM. Ну, я вже казав, це британська ракета, швидка маневрена ракета типу повітря-повітря з інфрачервоним наведенням. Сучасна тепловізійна система наведення ракети дозволяє їй атакувати ціль на дальності двадцять п'ять кілометрів. Вона має швидкість більше трьох швидкостей звуку. Ракета високоманеврена. При польоті до цілі вона може виконувати маневри з перевантаженням п'ятдесят джі. Ніякий сучасний винищувач не може виконувати протиракетний маневр і ухилятися від такої ракети. Проблема в тому, що людина не може довго витримати перевантаження більше дев'яти джі. Зробити маневр на ухилення від такої ракети винищувач не може, не кажучи вже про крилаті ракети й дрони. Про високу бойову ефективність зенітно-ракетного комплексу RAVEN каже те, що перший поставлений до З С У RAVEN, ну їх було, їх була пара, передсерійні варіанти. Ще в двадцять другому році їх поставили. До сьогодні збив сто тридцять дві крилаті ракети, розвідувальні дрони типу «Зала», «Орлан», «Молнія» і ударні типу «Герань Гербера». сто тридцять дві збив.
В тому ж повідомленні Британського міністерства оборони вказано, що ще два прототипи системи нової системи протиповітряної оборони Gravehawk вже поставлені в Україну. Війська, військові перевірки завершені. А серійна партія цих машин прибуде в Україну найближчим часом в поточному році. Отже, в чому різниця цих двох систем RAVEN і Gravehawk? Це також нова британсько-данська система протиповітряної оборони малої дальності. І вона, але вона використовує наявні в Україні ракети повітря-повітря типу Р сімдесят три. Це хороші ракети, їх у нас досить багато. Це спрощує логістику і прискорює розгортання цієї системи на полі бою. Ця ракета має дальність пуску Р сімдесят три, має дальність пуску до сорока кілометрів впереді, при, при атаці в передню полусферу. Виконує маневри з перевантаженням сорок джі, трошки менше маневрена вона від AIM сто тридцять два, але цілком достатньо для всіх тих дронів, крилатих ракет і так далі. Швидкість цілі у неї до двох цілих семи десятих швидкості звуку, теж трошки менше від RAVEN, у якої три швидкості звуку. Ракета. Ракетна головка самонаведення має хороші кути огляду плюс-мінус шістдесят градусів, і вона добре відома фахівцям в Україні. Її застосування не викличе складностей. Цю ракету використовують на Міг двадцять дев'ять, на Су двадцять сім і так далі. Поставка ракет протиповітряної оборони малої дальності RAVEN і Gravehawk виконується в рамках пакету військової допомоги Великої Британії, і вона виконується за кошти Великої Британії. Цей комплекс протиповітряної оборони Gravehawk виконаний у формі стаціонарного морського контейнеру. Дуже цікаве рішення, шановні. Це робить його незалежним від транспортної бази. Приїхали, поставили на землю і машина поїхала, а, а комплекс працює. Це спрощує розгортання і робить зенітно-ракетний комплекс малої дальності Gravehawk малопомітним для ворога. На тлі збільшення атак Російської Федерації на критичну інфраструктуру країни ці системи дуже важливі для оборони повітряного простору України. Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву, Buy Me a Coffee, всі посилання під відео.